Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо багато покликаних та мало вибраних. Саме ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь сказав на закінчення цієї притчі про званих на вечерю. Універсальність Божого запрошення в тому, що Бог кличе всіх без виключення. Знаєте, коли ми робимо весілля чи день народження, ми маємо певні обмеження, ми не можемо запросити всіх. Навіть є ще категорія людей, яких би вартувало запросити, та нема ресурсу, нема можливості. Бог, який багатий на милосердя, запрошує без виключення всіх. І про це Він каже, у Святому Писанні ми читаємо, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. Отож, заклик, закликання, заклик Божий, поклик Божий звучав і звучить у всі віки. Бог кличе усіх. Як це покликання можна прирівняти до нас? Як кличе нас Господь сьогодні? Господь кличе нас через Євангеліє. Господь кличе нас через таїнства церкви, кличе нас через голос власної совісті, через обставини, в яких ми часто опиняємося в цьому житті. І, власне, Бог має велику кількість різних методів, як покликати нас, як запросити нас. Але є інше – це воля людини. Чи готова людина відгукнутися на оцей поклик Божий? І хто такі вибрані? Вибрані – це ті, які прийняли оцей Божий поклик, відповіли на нього вірою. Це ті, які живуть в покаянні і в любові. Це ті, які не лише слухають, але і виконують волю Божу в повсякденному своєму житті. І ось, дорогі во Христі, для того, аби зрозуміти, що мається на увазі, як потрапити на цю вечерю, що треба зробити, як відгукнутися на це, чому люди обрали якісь свої справи, нібито культурно відмовилися, але поруч з тим зігнорували тим запрошенням, яке було для них, і спонукало їх узяти участь в цій гостині. Зверніть увагу, що господар запрошує людей не для того, щоб вони працювали, щоб вони йому допомогли щось зробити. Він запрошує в радість свою. Тобто запрошує, щоб вони прийшли разом з ним, відпочили, погостилися, побули в його присутності. Але поруч з тим, кожен із них почав вибачатися. Один каже, я землю купив, мушу піти оглянути її, вибач мені. Другий каже, я купив п'ять пар волів, мушу випробувати їх, вибач мені. Третій каже, я одружився і не можу піти. І ось, дорогі во Христі, що це означає? Що стоїть за цими волами, за цією землею, за цим подружнім життям? Певно, тут є якась алегорія. Певно, це якось стосується не тільки тогочасних людей, але і нас із вами. І ось, власне, одружився я. Здавалося, що може бути святіше за сім'ю, за правильні відносини у сім'ї, за відносини між чоловіком і дружиною, за правильне виховання, народження та виховання їхніх дітей. Але поруч з тим, ви знаєте, є багато людей, якщо е, трішки таку провести паралель, що церква – це є прообраз Царства Божого. І кожної неділі церковний дзвін скликає нас на гостину, як той раб, якого посилає господар, і каже, іди, скажи, вже все готове, нехай йдуть. І ось уявіть собі, що подружжя тяжко працює впродовж тижня, приходить неділя, і вони хочуть відпочити. Я знаю декілька таких сімей, які щонеділі сімейно, чоловік, дружина, діти їдуть в гори відпочивати. Слідуючий раз їдуть там на лижі десь там, там їдуть на льодову арену, там десь їдуть інде відпочивати. Кожної неділі відпочивають і кажуть, ми цілий тиждень тяжко працюємо, а приходить неділя, ми хочемо всі разом з сім'єю відпочити. Здавалося, як це гарно, як це приємно, яка гармонія в сім'ї, яка любов, яка повага. Вони посвячують час одне одному, але при тому вони ігнорують оцим закликом, який звучить: прийдіть, вже все готово.
Та ні, вибач мені, я одружився, я маю сім'ю, я маю певні якісь зобов'язання щодо членів своєї сім'ї, щодо своєї дружини, щодо свого чоловіка, щодо своїх дітей. Я хочу цей день провести з ними. Я хочу цей день посвятити їм. А господар що каже в кінці? Всі ті, які відмовилися, навіть хоч вони казали, вибач мені, це вибачання не приймається до уваги. Вони не скуштують мої вечері. Вони не будуть учасниками цієї трапези. Вони не будуть учасниками цієї вечері. Далі я купив п'ять пар волів. Що мається на увазі під цими волами? Ми знаємо, що в тогочасний період часу воли, осли і інша худоба часто виконували функцію транспорту. Ними орали, ними тягнули. Ми чули в одній із попередніх неділь Євангелія, коли про милосердного самарянина, який поставив того побитого чоловіка на свою худобину і привіз її до заїжджого дому. Тобто це є своєрідний транспорт. І часто стається так, що людина недільного дня десь подорожує або їде купувати машину. Знаєте, я не знаю, як зараз, зараз вже здебільшого купляють по інтернету, але був такий період часу, коли казали, що тільки в неділю авторинок працює і треба все лишити, службу Божу, і треба піти туди, бо тільки в неділю це можна зробити. Це є той момент, коли ми купляємо, коли ми випробовуємо волів, це коли ми купляємо трактор, різні сільськогосподарські машини, різні якісь такі, які необхідні нам для господарства. Ну це ж мені потрібне, ви ж розумієте, що це дуже необхідне мені є в повсякденному своєму житті, у своїй праці. Але людина каже, вибач мені, я не піду цій неділі. Я на другу неділю або десь пізніше, бо я мушу цю неділю, власне, використати саме так. І нарешті я купив землю. Що мається на увазі під оцією землею? Праця на землі завжди була благородною справою. Але ми маємо розуміти, що під цією землею мається на увазі праця, бізнес, будь-яка справа, яка тільки приносить нам прибуток в повсякденному нашому житті. Це є прообраз купленої землі, придбаного поля. І він каже, я мушу оглянути, я мушу прорахувати наперед, що я буду з цього мати. Я хочу подивитися на це, на цю землю, чи вона родюча, чи ні. Чи вона буде мені давати певну якийсь, якийсь зиск з тої моєї праці. Я буду мати чи ні. Я мушу оглянути і зараз мушу це зробити.
І, власне, цей бізнес, оця праця, оця праця на землі, чи праця в будь-якій іншій сфері, якщо вона припадає на той час, коли Господар кличе нас на вечерю, то ми належимо до тієї категорії, які кажемо: вибач мені, я не маю зараз, як піти. І ось, якщо так проаналізувати, ця вечеря – це є свята Євхаристія, це є свята Божественна літургія. Для того, аби нам краще собі це збагнути і уявити, як це відбувається в нашому житті, як відбувається оцей відбір покликаних і вибраних, коли ми відгукуємося на цей поклик, а коли ми заглушуємо його, неначе той голос совісті в собі і кажемо: ні, я не піду. Уявімо собі місто, де відкривається безкоштовний центр допомоги всім людям без виключення. Там є лікарі, там є психологи, там є юристи, адвокати, там дають благодійно, безкоштовно, гарячі обіди. І запрошують без виключення всіх. І що відбувається? Це є поклик. Але хтось скаже, я не маю часу прийти туди. Інший каже, я не вірю, що це може бути безкоштовно. Я не буду туди йти, я не вірю, що це може бути безкоштовно. Третій пішов раз, подивився, щось там йому порадили, він щось то не сприйняв, та й каже, та не буду я туди ходити. І ось уявіть собі, що так стається не раз і в нашому житті. Тільки частина людей йдуть туди регулярно, отримують цю, цю допомогу безкоштовно, користають з неї. І це приносить їм користь, це їх розвиває, це їм допомагає в житті, і вони користуються цим. Уявіть собі, що церква – це є ця організація Божу, Богом установлена, яка так само дає певні дари абсолютно безкоштовно. Просто ми можемо їх використовувати, а можемо ні. Можемо скористатися з них, а можемо ні. Дивіться, у нас при церкві діє, наприклад, катехитична школа для дітей. Чи знаєте ви про те, що в загальноосвітній школі навчається чотириста учнів, а у нас в катехитичній навчається сто п'ятдесят п'ять, наприклад, цього року. Ніхто нікого не силує, ніхто нікого силою сюди не тягне, але це говорить, що навіть половина з тих дітей, які ходять до школи, сюди не ходять. Знаєте чому? Тому що це безкоштовно. Тому що ти можеш йти, можеш не йти.
І так само будь-які інші дари, які церква дарує своїм вірним. Ми можемо приступати до частої святої сповіді і причастя. За це не треба платити. Це безкоштовно. Але ми це не робимо. Чому не робимо? Це стосується нашої душі, це стосується нашого спасіння. Але ми не користаємося цих дарів. Ми не користаємо цими таїнствами, які необхідні для нашого освячення, які необхідні для нашого вічного життя. Чому ні? Тому що хтось каже, а мені ще не пора, а хтось каже, я гріха не маю, а хтось каже, взагалі, хто знає, чи це мені допоможе, чи ні, в моєму житті духовному, тому я десь інший раз. І будь-яка справа, яка пропонується Богом, на яку запрошує Господь через своїх рабів, часто ми кажемо, вибач, я в інший раз. Я навіть не говорю про тих людей, які грубо відказують, але про тих, які толерантно, культурно, дипломатично кажуть, вибач, ну я зараз не можу, я в інший раз. І ось, дорогі во Христі, це ми говоримо про покликання на цю трапезу, яка відбувається тут, у церкві, яка є прообразом Царства Божого. А тепер уявіть собі, і ми можемо розмірковувати над тим, що сьогодні відбувається взагалі в світі. Ви знаєте, якщо говорити про покликання до Богом посвяченого життя, коли говорити сьогодні про покликання до священничого служіння чи до монашого служіння, то ми бачимо в всьому світі і в Україні в тому числі, як зменшується число тих людей, які хочуть служити Богові. І я говорив колись з одним священником старшим, він каже, будете бачити, що як проіснує ще тридцять років цей світ, якщо він проіснує ще тридцять років, не буде кому служити. Не буде священників. Чому? Тому що немає покликання до священничого служіння. Або вірніше, покликання є, та немає того, хто відповідає на цей поклик. Хто готовий за покликом Христа, іди за мною, піти за ним. Оце і є та проблема, до якої наближається світ загалом. І тому, дорогі во Христі, все треба робити сьогодні для того, щоб нам чути цей голос, коли Господь кличе нас. Знаєте, в Євангелії Іоанна в десятому розділі читаємо, де Господь каже, вівці мої знають голос мій, відгукуються на цей голос і йдуть слідом за мною. За іншим вони не підуть, бо вони знають мій голос. Чи знаєш ти, брате, чи сестро, голос Христа? Чи можеш ти відрізнити, чи чуєш ти, коли Він кличе тебе?
Чи відгукуєшся ти на цей поклик? Пригадуєте, коли було звершено хрещення в Йордані, і пролунав голос із неба. Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І люди, які стояли там, одні казали, що це було? Це був голос неба. Інші кажуть, ні, це гриміло. Інші кажуть, це просто шум якийсь був. Так буває не раз в житті нашому. Коли Бог нас кличе до якихось богоугодних справ, ми кажемо, ні, ні, це щось мені мариться, це щось не те. Тому що воно не співпадає з нашою волею. Саме найгірше, коли наша воля ставиться вище волі Божої, і коли ми ставимо свої бажання, свої стремління, свої плани вище планів Божих, часто в програші залишаємося ми, дорогі у Христі, брати і сестри. І ось, власне, оцей господар був вражений з того, що ті, кого він вважав достойними, кого він запросив на цю гостину, відмовили. І він каже тим своїм рабам: ідіть на перехрестя, кличте всіх, калік, хворих, немічних, всіх, хто там буде йти, кличте їх, бо стіл готовий. І треба, щоб ця зала була наповнена вщерть покликаними. І ось, власне, дорогі во Христі, отой вибраний Богом, вибраний народ ізраїльський не прийняв Господа. Саме сьогоднішня неділя є неділею праотців, неділею, яка наближає нас до Різдва Христового. І оце євангельське читання, воно згадує нам про старозавітній ізраїльський народ, який не прийняв Христа. Пізніше Господь сам скаже про це: я прийшов до своїх, а свої не прийняли. Господь прийшов покликати своїх, та свої не відгукнулися. І тоді він повеліває своїм рабам, щоб вони кликали калік, хворих. Це хто? Це інші народи. Це ті народи, які були раніше язичниками. Це ті народи, які були у великих гріхах і беззаконнях, які не знали Бога. В тому числі і наш український народ, який поклонявся різним ідолам в древності. І він покликаний так само, щоб посісти біля царя на цій вечері. Тому, дорогі во Христі, дуже важливо є, щоб ми збагнули оцю тайну Божого покликання. Щоб ми, ви знаєте, я десь читав в одному часописі про те, що хтось з святих отців говорив такі слова, що кожна людина, християнин мається на увазі, віруючий християнин, кожен християнин, впродовж свого земного життя, як мінімум один раз має почути голос Божий. Інше питання, як він відгукнеться на цей голос. Чи скаже, та ні, це щось мені мариться, це щось не те.
І ось тому дуже важливо є, дорогі у Христі, чому так Бог дає? Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Бог в той чи інший спосіб торкається людського серця і хоче покликати їх до себе. Когось через хворобу. Ну не сприймає людина інакше, тільки через хворобу її можна покликати до себе. Бог допускає хворобу в життя тієї людини, щоб людина в немочі своїй почула, що Господь кличе її до себе. Когось в якихось інших обставинах, когось через війну, через якісь такі гострі обставини, безвихідні обставини, коли людина розуміє, в даній ситуації мені може допомогти тільки Господь. Господи, якщо ти є, яви себе. І Господь проявляє себе. А далі що треба? Треба йти за цим голосом. Треба йти за цим покликом Божим. Не просто скористати цим і все. Повірте, що сьогодні є велика кількість людей, яких би Господь в одну мить оздоровив. Але якби тільки Господь їх оздоровив, вони би зразу повернулися чинити гріх, який чинили досі. І, власне, тому Господь кличе кожного із нас в той чи інший спосіб, за тих чи інших обставин, і хоче, щоб ми прийшли на цю вечерю. Тому не занехаймо цього поклику Божого. Тому не закриваємо вух на цей голос Божий, який лунає через вуха нашого серця. Боже, відкрий вуха нашого серця, щоб ми почули твій голос. І каже е, апостол Павло в посланні до євреїв згадує ці слова, коли каже Господь, що коли голос його ви почуєте, не робіть зачерствілими ваших сердець, як і юдеї, які вийшли із єгипетської неволі, і Господь до них промовляв, а вони через зачерствілість свого серця не хотіли манни, хотіли м'яса, хотіли перепели, перепелиного м'яса. І каже, не хотіли почути той голос, який лунав до їхніх сердець. Не робіть зачерствілими ваших сердець. Коли кличе вас Господь Духом Своїм до покаяння, приходьте до покаяння. Коли Господь піднімає вас в третій годині, в четвертій чи в п'ятій, не лінуйтеся, вставайте і моліться. Коли Господь спонукує вас щось зробити на славу Божу, робіть це. І ви відчуєте у цьому солодкість, наскільки важливо зрозуміти, наскільки важливо почути, наскільки важливо виконати те, що повеліває Господь. І тому каже, немає більшої солодкості, як праведність. А що таке праведність? Це коли ти правильно живеш. Це коли ти чиниш не те, що хочеш, а те, що хоче Господь. І коли ти чиниш те, що хоче Господь, ти відчуваєш солодкість в серці своєму.
Ти відчуваєш присутність Божу. І, каже Господь, радості вашої ніхто не забере від вас. Це радість у Дусі Святім. Це те, що робить людину цілковито щасливою. Це те, що робить людину блаженною. Це те, що спонукує людину до творення таких діл, які угодними є Богові. Тому сподоби нам, Господи, належати не лише до числа покликаних, але до числа вибраних. І перебуваючи з Тобою на тій вечері у Царстві Небесному, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я через цілу вічність Отця і Сина, і Святого Духа на віки. Амінь. Слава Ісусу Христу!